Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі кілька варіантів виконання оздоблювального та маскувального шва ретязь, який я вишиваю по прямій лінії та на кутах виробу. Шов виконую шовковою меланжевою ниткою на рівномірній тканині для вишивання Count 30. Вишивку розпочинаю із лицьового боку виробу. Беру нитку, складаю цю нитку навпіл, роблячи петельку, бачите, і закріплюю її по діагоналі квадратика із стороною у 4 нитки тканини. Бачите? Ось мої нитки. Ось це буде ширина шва. Тепер виводжу голку з робочою ниткою у верхній лівий кутик цього квадратика і виконую довгий стібок, вводячи голку справа від нижнього кутика квадратика через 4 нитки тканини. Тепер знову виконую короткий стібок, бачите? Довгий стібок. Так чергую між собою довгі та короткі стібки, виконуючи рядок цього шва необхідної довжини. Дивіться, зараз я виконую кутик, я переходжу із одного ряда в інший, бачите? Зараз знову виконую кутик і завершую вишивку цього шва.
Ось дивіться, зараз я його з'єдную. Мені бракує ще стібок. Дивіться, зверніть увагу, куди я вводжу голку з робочою ниткою. Шов готовий. Я нитку виводжу на виворітній бік, закріплюю нитку. Тепер, дивіться, я поряд виконую шов шириною у 6 ниток тканини з кроком у 4 нитки тканини. Тепер виконую ще одне закріплення нитки. Виконую шов шириною у 6 ниток тканини з кроком у 2 нитки тканини. Ось дивіться, це виворітній бік цього шва. Зараз виконую ще ось такий гарний кутик, змінюючи ширину шва. Бачите, переходжу з одного рядочка в інший.
Тепер дивимось, це лицьовий бік вишивки. Ось це виворітній бік. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.